Вогняна осінь. І знову осінь, осінь війни. Багряні дерева, немов у вогні. І краплі дощу, як сльози людей. Вигукує ворон холодних ночей. Як життя обірвавшись, падає листя. Усе більше могил постає в передмістях. Завиває вітер із сиреною в дует. Осінь війни страшний має сюжет. Вибухами снарядів відлунює грім. Спалахує блискавкою іще один дім. Густим туманом огорнуті дні. Не перша осінь палає в війні. Стискається серце від страху і болю, що війна нашу осінь зробила такою. Нависли хмари свинцевих ракет. Осінь війни страшний має сюжет. Вже морозами звідусіль віє, та душу надія гріє. І незламна є сила у віру, що осінь наступна зацвіте в барвах миру.